Так, якщо нам падає ця машина, що когось може прибрати, типу, да, там вони щось там хочуть. Це може, дивись, я просто згадую зразу свій сон про те, що це перестрілка, і цей вокзал, автовокзал, і Запоріжжя, пам'ятаєш, якась перестрілка. Я вже думаю, може, щось замінують якусь машину. Знаєш, це ж не обов'язково буде обстріл прям. Це може бути замінування, того, що ми ж знаємо, що теракти і обстріл може показувати одними картами. Тобто воно якось так. Я подумаю ще над цим. Туз пентаклів там падає. Подумаю ще. Так, Китай, що саме? Яке питання про Китай?
Які плани Китаю щодо України?
Ну, дуже дивно, типу, Китай, мені здається, знаєш, ніякої участі не приймає, типу, як, да, але все одно шестірка пентаклів і закохані падають. Типу, як і приймає. Шестірка пентаклів – це карта допомоги. Тобто вони є десь в нашому списку, розумієш? Я не знаю, просто, можливо, це якось робиться по-тихому, можливо, це якось воно... Вони, типу, знаєш, ну, буває таке, що ось людина там робить якусь добру справу і хоче бути інкогніто. От вона хоче і все. Можливо, тут те саме. Щось є, але вони хочуть, щоб ніхто про це не знав. Того, що все одно падає карта допомоги. Тобто карта непогана падає. І далі карта дурня і вісьмірка пентаклів. Тобто щось нове буде. Щось ще буде пов'язане з допомогою з чимось. Ось бачиш? Непогані карти падають.
Угу.
Ну, не бачу зараз. Сімірка кубків падає. Поки що ні. Смерті, карта відлюдника. Поки що це, дивись, воно справді там, да, розгоряється все, карта смерті ось падає. Да, десятка кубків, це типу, ну, американці в даному випадку. Ось, показує, типу, що мітинги показує, ну, коротше, Майдан. Да, ось по карті смерті Майдан, давай так скажемо. Але карта відлюдника, це все якось воно, поки що воно не виходить ні за які рамки. Тобто воно там, типу, десь в якійсь певній кількості, в якихось певних містах або в одному місці навіть, да? І все. Тобто поки що воно прям не буде таке, що по всій Америці зараз будуть мітинги і прям ні. Це якесь певне просто місце, якийсь певний проміжок часу буде.
Потім буде затишшя.
Побачимо, поки що не знаю, треба дивитися буде. Такое 20 число получается. Вы же знаете, по обстрелам 20, 19, 21. То есть мы даем день назад, день вперед. Очень важно об этом помнить. Потому что все эти даты трагические, такие вот как Сумы, Кривой Рог, Это все сбылось у нас. Что меня еще интересует, что очень важно. Сейчас сразу расскажу, чтобы просто не забыть, чтобы это осталось здесь. Я делала себе расклад, и мне сила дала понимание того, что в июне будет обстрел, какой-то жесткий обстрел какого-то детского учреждения. То есть они планируют. Сегодня, когда я у Мирослава Солонара на эфире давала прогноз по наступлениям, по областям, пожалуйста, пересмотрите, это очень важно. На Харьковскую область, на Харьков выпала карта Солнца, десятка мечей и шут. То есть я понимаю, карта Солнца — это может быть день защиты детей. То есть на день защиты детей может быть какая-то трагедия, связанная с смертями детей. Нам это выпало на Харьков, я сразу говорю. Касательно Херсона, они планируют какой-то теракт. Там какая-то женщина падает, падает туз пентаклей, падает десятка пентаклей и опять-таки шестерка кубков. Очень аккуратно. Это теракт может быть связан с торговым центром. Десятка пентаклей и туз пентаклей. Торговый центр. И шестерка кубков, это может быть связано с детьми. Опять-таки планируют теракт. Очень важно. А что-то стукнуло на кухне. По-моему, если память меня не подводит сейчас, День матери нам фанил. День матери, это 11 мая вроде, очень аккуратно. Я очень радуюсь, дуже тішуся з того, що повернули додому тіла. Здається, 909 тіл повернули додому. Силы слышат наши молитвы. Для меня очень важно, чтобы эти мальчики, эти девочки, которые возвращают, которые находятся в чужих краях, чтобы их тела нашли дорогу домой. Это очень важно, быть похороненным на своей земле. Это очень важно. Слава богам, что есть такая возможность вернуть их домой. Это очень важно, максимально. И дай боги, чтобы возвращали побольше живых. Мы сегодня, когда смотрели, там падало четко, что может быть с 25 числа обмен живыми. Вот. Это хорошие новости, я очень рада. Давайте посмотрим все-таки, что кацапы планируют на Пасху, да, на пасхальные праздники, давайте так скажем. Планируют ли они обстрелы? Да, планируют, конечно, обстрелы. Пожалуйста, не забывайте мои предсказания про Киев, вы помните мои сны. Не забывайте, что очень сильно фанил Чернигов, прям вот очень сильно фанил Чернигов. Тоже помните, о чем я говорила, и помните, куда может прилететь и какие локации я называла. Пожалуйста, вот я есть по всему Ютубу. Вот. Мы заходим на YouTube, прописываем там мое имя, фамилия и клацаем в поиске недавние или самые новые, кажется, эфиры, вот, и пересматриваем их. Покажите, пожалуйста, планы россиян на пасхальные праздники.
Ну, они планируют. Смотрите, ребята, они планируют обстреливать. Более того, оно откройте мне сейчас. Они планируют обстреливать. Туз пентаклей падает. По центрам лупить планируют. Это центры городов. И семерка мечей. То есть семерка мечей, эта карта говорит о том, что собирают информацию наводчики. То есть подсматривают, да? А ну, кто где что? Да, какой-то планирует какой-то, сука, теракт, блядь, уже. Карта дьявола, сука. Карта дьявола падает, карта смерти, бля, ребят. Какой-то, блядь, прямо не планирует теракт, прям обстрел планирует сильный. Карта смерти и карта дьявола. Баллистика. Баллистика. Да, на праздники. На праздники четко, смотрите, туз кубков и девятка кубков. На праздники баллистика падает. Дьявол смертью. И какой-то теракт они планируют тоже. А что за теракт? С чем это связано? Покажите, пожалуйста, нам сразу. А, я думаю, это все-таки про Херсон, то, что мы сегодня смотрели. Теракт планируется про Херсон, то, что мы сегодня смотрели. Ага, ага. Женщина снова выпала, вот снова выпала женщина, теракт какой-то, десятка мечей, карта отшельника. Типа там, где оккупирована территория. Мы сегодня про Херсон смотрели, падала на Херсон. Вот отшельник, десятка мечей и десятка пентаклей. И, пожалуйста, не забываем о том, что нам снился сон про Запорожье, когда перестрелка была. Вы это помните? Помните об этом. Женщина, карта шута. Дай бог, чтобы пустой теракт был. По шуту, видите? Дура. Так, меня интересует, давайте посмотрим сейчас быстренько по областям, все-таки по обстрелам. Ну, баллистика полетит, хорошо. Показывайте нам по областям. Самая большая опасность — пасхальные праздники. Это какая область? Давайте, ой, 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 ой. Аж карты с рук выпрыгивают, понимаете? Так, я спешу. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, поскольку у нас сегодня все-таки не по городам, да, предсказания, мы сейчас будем по областям смотреть, потому что мы смотрим города, все такие, блин, вот нас там тех посмотрели, а нас не смотрите. Мы обижаемся. Пожалуйста, вот в комментариях снизу я прошу вас написать, какие города вы хотите посмотреть. Уже обещаю, много раз обещала, не выполнила. Простите, пожалуйста, меня. Не люблю пустословить. В комментариях пишите, какие города вам посмотреть. Посмотрим. Мы следующее видео сделаем про наступление по областям и потом посмотрим по городам.
Покажите, пожалуйста, нам. Ну, допомога Росії, дивись, п'ятірка пентаклів, ну, карта бідності, ну, я не знаю. І п'ятірка пентаклів, вона, в принципі, говорить про те, що коли, наприклад, якщо я дивлюсь відносини, я розумію, що хтось в відносинах за кимось бігає. Тобто хтось більше вкладає, ніж, ну, хтось вкладає більше, ніж там, да, інший. Тут те ж саме, я так розумію, що вони Росію сприймають як попрошайку. Просто. Бачиш, п'ятірка пентаклів падає. І вісьмірка кубків. Ось, типу, вони вкладаються, Росія нафіга. З одного боку, шестірка пентаклів є, типу, ну, взаємо, да, вигода, але з іншого боку, ну, Росія, знаєш, ну, якось воно несопоставимо, я бы так сказала. Типа Китай много вкладывался, много давал, Россия давала мизер. И они это поняли. Вот семерка кубков. То есть то, что Россия в ответ давала, это мизер. То же самое, как с этим Ираном. Они там что-то понаобещали тому Ирану, Иран понадавал этих шахедов, в итоге Россия так и не выплатила деньги до конца. То же самое здесь. То есть Россия, россияне кидают, да, они кидалово. Они всех накидали, всех покидали, Китай в том числе. То есть какая-то здесь ситуация такая неоднозначная, и Китай теперь не понимает, как бы, что вообще. Вот четко карты показывают. А які зараз відносини в Росії в Китаю? Ну, типу, дружні, але семірка жезлів все одно, воно в прихованих картах. Карта боротьби. Ну, все одно якось воно так. А з чиєї сторони? З Росії? З російської чи китайської? Російської, ні? Китайської, десятка жезлів. Тяжелая ноша. Росія для них як тяжка ноша. Для Китаю. Баласт.
Тобто зараз буде обмежена, вона вже є обмежена і буде надалі теж обмежуватися ця допомога для РФ.
Я просто не відчуваю прям якоїсь такої колосальної допомоги, про яку всі говорять. Корея окей. Ну, Китай. Мені взагалі здається, що Китай не хоче нікому допомагати. Їм так все одно. Ну, типу, Росія проти Китаю нічого не зробить, по суті, да? Китаю нема кого боятися, їм, ну, взагалі все одно на все. Плюс до всього, я думаю, що в Китаї все ж таки через те, що в них є якісь моральні цінності ще, да, в них така культура дуже багата, я думаю, що вони не зовсім хочуть себе марати в цьому всьому, розумієш? Типу, допомагати терористам Росії, ну таке собі. А допомога Україні там все одно щось є по шестірці пентаклів. Тобто не можу сказати, що взагалі її нема. Там щось є. Не знаю, що це саме. Треба в Зеленського питати чи в Єрмака. Але щось воно є все одно. Можливо, далі буде більше, будемо дивитися. А по Росії карти гарні падають.
Давай, Китай є союзником для Росії, спитаємо зараз.
Що?
Ну таке, двійка мечів все одно на итог, розумієш? Ну, та, а для України, ну я не знаю, ну це не союз. А, Корея є для Росії союзником? Какая-то північна, північна,
Угу. Північна, північна, так.
Северная Корея союзником є? Ну тут да. Диявол, ось король жезлів, колісниця зразу да падає. Розумієш? Карти показують, що да.
На сьогоднішній
Це просто перевірочне питання було.
Так.
Китай для України є союзником? Він приглядається поки. Двійка жезлів. Поки що вони приглядаються. Я не бачу прям союзу, такого, щоб союзу. Але двійка жезлів — це про те, що вони приглядаються зараз. Якось так. Що по Росії, ні, що тут ні, знаєш, падає. Ні там, ні там Китай. Він сам по собі зараз. А, що спитати ще?
Ну і давай подивимось зараз Іран, наскільки допомагає Росії.
Росії. Знову ця карта, п'ятірка пентаклів. Ось допомога Росії. Немає її. Ну, типу, знову показує одне й те саме. Вони розчаровані. Вони розчаровані по восьмірці кубків. В чому розчаровані? Десятка кубків, сонце, відношення Росії до них. Типу, вони думали, що вони друзі, а вони не друзі. Я думаю, що це пов'язане знову ж таки з тим, що Росія всіх кидає на гроші, на обіцянки, на гроші і так далі. То чітко все в пентаклях падає все одно. Вони ж рано пообіцяли і в ітозі не виплатили нічого.